Друзі, добрий придобрий ранок. Ну, вже не ранок, вже начало одинадцятого. Я, звісно, поставила на бульйон. Хочу сьогодні зварити капусняк. Такий ще капусняк. От. Ну, трошки менше положу томату, не знаю, бо без томату, ну який це капусняк? Ну, ладно, може не я буду їсти, то чоловік. А може не буде в мене вже изжоги. Може, то изжога в мене була от ікри, а може і не від ікри, може от жар... Ну, короче говоря. На цей... В общем, варю сьогодні капусняк. А зараз я чищу картошку, картоплю і буду ставити відварювати на пиріжки, бо печінка відварена стоїть у холодильнику. От тоді піду по цибулю, бо закінчилась цибуля, а цибуля в мене лежить у сіннику, друзі. Треба сходити. І почала прибирати у хаті, але покинула, бо треба щось вже варити їсти. Якось одне. Ну, прихватками, якщо буде коли, от зараз поставлю варитися, можна побігти щось зробити. А от. А, тільки що з чоловіком перевернули матрас, бо з одної сторони він жорсткий, а з другої сторони менш жорсткий. І я спала, сразу закомандувала, кажу, положим на жорст, на жорсткій стороні буду спати. Але, друзі, до нього треба привикнути. А з другої сторони він не такий жорсткий. От ми поки чоловік каже, ти будеш його вертіти. Кажу, ні. Оце ж положим, ще попробую на ту сторону сперва. Ну, понравилось мені на жорсткому, але знаєте, ну, як би сказати, треба звикнути. От. А в мене лежав попереді там на дивані топер. І я положила зверху топер той. Ні, не підходить. В общем, він каже, ти як принцеса на горошині, усе чувствуєш. Кажу, ну, в мене дуже болить спина, і я чувствую всі негаразди. Так що такі, друзі, справи. От. А топер принесла до нього у комнату, хочу йому положити туди, на, на його кровать. В общем, <laughs> мотаюся, мотаюся, мотаюся і мотаюся. Ну, добре, друзі, працюю далі, а ви зі мною. Пішла я. Ні, ще зараз дочистю картоплю, поставлю варитися і піду по цибульку. На дворі в нас сьогодні знову красота, тепло, сонечко світе. Чоловік повів корову і сказав, буде прибирати там, ну, останнє вже на городі. Так що я у хаті сама, предоставлена сама собі. <laughs> Працюю, працюю. А до десяти годин я оце ж попоралася зранку, сніданок приготовила, поснідали, і я відпочивала майже дві години.
Лежала, дивилася в інтернеті блогерів. В общем, ну, новини дивилася, ну і так далі. Слухала. Ой, пішла працювати. Я така рада, якби ви знали, що вже кончились ті городи. Ой, якось раніше не було так тяжко, а зараз оце болячки загострюються, здоров'я підшатується, дуже-дуже стає важко. Ну нічого, працюємо. Движення – это жизнь. Треба двигатися, треба ворушитися. Так що пішла я, друзі. Всім всього самого гарного дня, здоров'я і всього самого найкращого. Поїхали далі. А сьогодні вранці привезли нам ще дві партії тушонки. Так що, друзі, це встала під світло, гадко мене видно. Так що на сьогодні і на завтра є робота. Завтра п'ятниця, завтра в мене переробка починається молочка. Ну, в общем, в общем, працюємо далі. Так, друзі, капусняк у мене вже готовий. Зараз будемо обідати. Рулет також поставила вже в духовку. З цим рулетом мені прийшлось, звісно, повозитися. Трохи попотіла я з ним. М'ясо куряче, звісно, відрізняється від свинини. Свинина ж, ви розумієте, вона ж тугіша. Якщо курка, вона її розбиваєш ножом, по-перше, швидко, по-друге, вона зліпається, таке м'ясо ліпке. От, а свинину трошки, звісно, я не знаю, що вийде. Ну, по-любому буде смачне. М'ясо сма- несмачним не буває. От, так що, друзі, такі справи. Фу, вже обід, я ніч, нічого не встигаю. Оце поки те приготовиш, поки те, ще треба мені м'ясо перемолоти з пиріжками, поки ще я не встигаю. Ще тісто в мене не підійшло. Так, друзі, ну ось чоловікові нажарила, насмажила пиріжків з картошкою і з печіночкою. Сказав, що дуже смачні, з холодним молочком напився. Зараз і я продегустірую хоч один, но з'їм. Хоч і буде ізжога, ну ось поїла сьогодні капуснячка, то ізжоги нема. Може, ви й праві були, що то от, от таблеток. Більше не буду їх пити. Друзі, ось уже і рулетик мій готовий м'ясний, охолоняє. Зараз він охолоне. Тоді я його приберу на, на блюдо, розріжу і покажу вам, що всередині. Сама заразом подивлюсь, бо я ж і сама не знаю, що там. Пахне смачно, вигляд дуже гарний. Ну, а чи буде він триматися купи, побачимо. Отбивала добре м'ясо. Так що це вже і рулет приготувала. А зараз я пішла прибирати у хаті. Бо фу, вже в мене нема сил.
Цілий день усе в хаті сьогодні, точно писала там одна жінка. Лена, ти в хаті знайдеш собі, де наробитися. Так воно і є. Друзі, сижу ось около печки, розтопила. Помогла чоловікові попоратися, почистили в сараї, він пригнав ласуньку та щось там ще робить. Сіно сінника. Приходив, передівався, бо це ж спотіє мокрий тоді лазе. Кажу так, заходь, щоб, не дай Бог, воспалення не підхватив. Так що сижу ось около печки, дрова тріщать, а я топлю. Економим газ. <laughs> Я ж вже казала, дров заготовляли, то топимо плиту. От. І що ви думаєте, я успіла за день попилісосити у хаті? Ні. То те, то те, то те, куча роботи. Люда каже, ма, ну що ти там? Та не знаю, кажу, товчуся цілими днями. Ну, тільки готувала, звісно, їсти довго. Завтра не знаю. А, завтра ж у мене сепарирование зранку, молока. Завтра ж я буду переробляти молоко на базар. Потім все перемивати. Ну, коротше, це до обіду опять мене роботи повно. <laughs> Так що такі, друзі, справи. Ну, нічого. Городи вже все, чоловік сьогодні дозачищав там город, все зробив. Все, чекаємо трактори. Поорем. Завтра позвоню до бригадіра до цього, що завідує тракторами, бо казала почтарка, сьогодні приносила пенсії. Та казала, що десь тут орав на нашому краю. Ну, ладно, завтра вже позвоню, хай їде оре. Так що, так що от то так якось, друзі. Так, друзі, ну такий рулет дуже-дуже смачний, але не дуже плотний. Ну, ріжеться. Ріжеться ось кусочками, не розпадається. Нічого. Можна їсти, зато дуже-дуже смачне м'ясо. Так, добрий придобрий вечір, друзі. Я прибігла до вас знову з вами поспілкуватися. Коровку я вже подоїла, але стоїть у нас вариться тушонка, так що треба за нею дивитися. Зараз з вами пообщаюся та й піду у душ. Там одна жіночка пише мені, <laughs> що я зимою відпочину. Але цю зиму мені не прийдеться дуже відпочивати, того що в мене завжди коровка перед Новим годом ішла в запуск. І я на тиждень їздила завжди до дітей. От, побути з онучками, побути коло дітей. От, а цей рік ми, ми ж придбали нову корівку, е, ту ж здали, що була в нас ласуня. От, і ця в нас погуляла тільки в кінці серпня. Так що їй оце тільки два місяці, як вона тільна. І буду я її доїти до кінця березня, друзі. Так що відпочивати мені не буде коли. Ну да, городів уже не буде.
Але буде на дворі холодно, і треба буде мені до е, ну, весь декабрь, а там побачимо, доїти три рази. Так що, друзі, робота все одно буде, ніхто в мене її не, не, не відміняв. І зимою прийдеться нам їздити на ринок, все одно торгувати. Так що <laughs> ми вже забули, що таке мерзнути на ринку. Ну, добре, що не так довго. На час, на два і додому. Так що то такі справи, друзі. Так, одна жіночка питає, скільки ж у нас городу. Тут, що у нас коло хати, всього в нас тут городу двадцять сім сотих. Але десь е, сотих, ну, може, вісім у нас засіяно, а більша половина городу в нас ориться. Десь около двадцяти сотих у нас під оранкою. Оце ж я садила тут у нас, було посаджено, значить, у мене теплиця, тоді, значить, помідори, огірки, цибуля вся повністю, часник і кабаки. Багато дуже займала площа кабаків, але ж все воно сапається вручну, все ми сапали. Ну, все я майже сама сапала тут на нашому городі. І у бабусі у нас там ще соток сімнадцять. От, друзі, десь тридцять сім соток у нас, ну, сапалося. Це я вам скажу, що це багато. Це багато, сили треба дуже багато, буряків багато було. Кабак... В общем, ми всього заготовили. І кабаків, і буряків, і ще й в жінки отож забрали, купили буряки. Так що у нас повно. Я чоловікові кажу, що ми навіть занадто його заготовляли. Ну нічого, будемо годувати, то що коровку треба годувати е, хорошо аж до кінця березня. Ну, в общем, якось так. А там вона піде в запуск, все одно трошки дерти треба ж давати, а сіно. От. Ну, таких сочних уже кормів, звісно. Ну, поки запуститься, а потім потрошку можна все одно, якщо буде, то давати. Ну, в общем, отак якось. Так, питайте мене, скільки стоїть у нас оранка. Але я там жінки відповіла в сообщенні. Я не знаю, скільки стоїть сотка оранки, бо ми не оремо, ми оремо за счет паю. У нас з агрофірми приїжджають трактори і орять, у кого є паї в агрофірмі. Так що у мене один пай у свекрухи є і два паї є у мене. Так що такі, друзі, справи.
Приїдуть і зорють нам. От. Сьогодні я цілий день була в, в хаті, ну як цілий день, корову ходила доїти, звісно, поратися, курей кормити, собаку, кота, всіх кормила і, і вранці, і ввечері, і в обід корову доїла. Працювала і в хаті. Все, що запланувала, я не встигла зробити. Хотіла попилисосити в хаті, але не попилисосила. В кухні, в коридорі поприбирала там все. От, а в хаті ні. Ну, буде ще в мене час. Завтра, звісно, в мене зранку сепарація, там вам казала вже в відео, молока. Тоді перемию. Завтра, може, і буде в мене час попилисосити в хаті. Ну, в общем, друзі, отакі справи. Завтра ще нам люди сьогодні привезли дві партії тушонки, так що робота у нас є. Слава тобі, Господі. <laughs> Заробляємо потрошку копієчку. От. Та і по тому. На дворі сьогодні було, ну, тепло, ну, вже не так, менше тепліше. От позавчора такий був теплий день, вообще супер. Вчора був теплий, але трошки був вітерець. Такий, ну, вже чувствується, що осінь, але було дуже тепло. От. Вранці був приморозок вчора і позавчора. От, а сьогодні я щось, друзі, не звернула уваги. Я сьогодні ж заспала. Я, мабуть, там відео казала в началі. Заспала, продзвонив будильник, а воно ж темно ще ж на дворі. Я лежу, так не хочеться вставати. Ну, ще б трошки полежати хочеться. Ну, але ж треба. А думаю, та я п'ять минут ще хоч це. І, видно, закрила очі і заснула. І сниться мені ще й сон. А тоді як кинуся, а воно вже без п'яті сім, представляєте, ну нічого, мені нікуди бігти не треба. Ласунька моя мене почекала. Я прийшла, вона стояла вже, ромигала. От, подоїла її. Та й все. Все було добре. Все встигла, всіх нагодувала. В общем, все було в порядку. Ну, а все равно, однаково люблю, щоб було все чітко по времени. Я взагалі така людина чітка і люблю чітко все робити по тютя в тютю, <laughs> як кажуть. І люблю, щоб люди так робили, і я так. Так що, друзі, от такі справи. Сьогодні напекла пиріжків, там вам показую попереді чоловікові, він дуже хотів із картоплею, і з печінкою. Добрі получились пиріжки, хороше тісто. Я знову місила, і так як і хліб я місила із трьох видів муки, так я місила і пиріжки. Добавляла і житньої муки, добавляла і ту, що я купила п'ять кілограм хуторок, і ту, що <laughs> допікаю. От. Ну, от, друзі, Що хочу сказати насчет муки. Ну, це в цьому році, це в прошлом году, ми, не в прошлом, це ми в начале, наверное, году, весною купили цей мішок. І оцю, що я купила е, цю хуторок, от нема в ній клейковини, немає, мало геть. Вона, ну от як місиш її замісюєш, вона ложиш і ложиш муки і ложиш, а вона все одно ліпне до рук. От нема того, як раніше замісив тісто, як сонечко. Однаково ліпне до рук. Сходить, я не скажу, що вона пливе, ні, не пливе. Але от якась вона все одно не така. От ну не така, не знаю. Я вже ж, знаєте, перепекла і хліб печу постійно. От, ще зараз я, звісно, печу набагато менше. Раніше пекла і духові пиріжки, і біляші, чебуреки, і все в світі. Ну, зараз стараюся якнайменше. Оце я за все время спекла, то мені дуже закортіло з капустою пиріжків. І оце зробила з е, картоплею і з цим, і з печінкою. І тепер, мабуть, бу- перегодю, тип- довгенько не буду пекти пиріжків. Після, потім ми будемо з вами пекти в слідуючий раз, як уже поїмо ми пиріжки, бо <laughs> положила в холодильник, будемо розігрівати. А я постне печенье. Я вам казала попереді крекер. Будемо пекти крекер із льняним насінням. Або, ну, хто що хоче, можна додати. А можна е, кунжут додати. Ну, хто, хто з чим хоче, хоч з маком, хоч з чим може пекти. Добавляти в тісто і будемо пекти. Можна солодкий пекти крекер, можна соляний, хто який хоче. Так що будемо. Буде все пізніше. Так, друзі, ну що ж, на цьому я і закончу сьогоднішнє своє відео. Набалакала і так вам уже багато. До завтра. Особо такого знімати зараз нема чого. Ну, щось знайдеться, щось будемо знімати. От, треба сісти позаписувати, що мені треба купити в неділю, бо опять те не купила, те забула, те позабула. Як завжди, треба писати список. Так що, друзі, всім на добраніч, тихої ночі бажаю вам всім. От, здоров'я вам, щоб все було гаразд і у вас, і у нас. От, завтра останній день е, робочий тижня, хто працює. От, у нас вих- вихідних немає, як ви знаєте. У неділю я <clears throat> старалася іноді трошки менше робити. От, ну, а зараз уже городи треба кругом двору. Оце за двором, там, де сінник, повигрібати мені, поприбирати. В дворі, там, де кури, поприбирати, бо ми там їм накидали, накидали, вони те поклювали, те ні, коротше, треба поприбирати.
От, там листя опаде, треба буде прибирати. А в палісаднику, друзі, у мене цвітуть хризантемки. Вони не такі крупні цей год, але дуже-дуже гарні. Там в мене жовтенька цвітуть, біла одна і біла друга. Треба завтра, мабуть, думаю, що завтра я їх попідв'язую. Я такі в мене є палки величенькі, я вбиваю в землю і кругом тоді цей кущ обв'язую <clears throat> бічовкою, вірьовкою. І так вони в мене квітнуть. А то вони в мене розляглися по землі і лежать на землі. А так його ж видно буде, красивий, гарний. Особливо той жовтий. Так люблю жовтий колір і взагалі жовтий. Е, Квіти люблю. Вони як сонечки. Ну, таке гарне. Особливо оце в осені, вже як уже нема таких ніяких квітів, а вони гарно так квітнуть. Так, ну що, друзі, все, набалакала. До завтра. Всім всього найкращого. Хто не підписаний, підписуйтеся, кому цікавий мій контент. От, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання. На всі питання я стараюся відповісти. Всі коментарі я читаю. Мені дуже приємно, що ви зі мною спілкуєтеся. От, і всім дякую. До побачення. Пока-пока.